двадцять п'яте травня. Винагорода за добро. А роблячи добре, не знуджуймося, бо свого часу пожнемо, коли не ослабнемо. Галатам, шостий розділ, вірш дев'ятий. Шукаючи для шкільного завдання історію виникнення антибіотика, я віднайшла дуже цікаву інформацію, пов'язану з заданою темою. Тому хочу з тобою поділитися історією з неймовірними обставинами життя, які склалися напередодні. Одного разу бідний шотландський фермер на ім'я Флемінг працював на своєму полі. Раптом він почув дитячий крик про допомогу, який лунав з боку болота. Чоловік кинув лопату та в ту ж мить побіг дізнаватися, що ж сталося. Кричав хлопчик, якого затягувала трясовина. Фермер вирішив урятувати бідолаху. Насилу йому вдалося витягти хлопчика. Наступного дня він вже й забув про вчорашню історію. Зранку чоловік побачив, як до його будинку під'їхав розкішний екіпаж. З нього вийшов ошатно одягнутий аристократ, який виявився батьком учорашнього хлопчика і запропонував Флемінгу грошову винагороду за спасіння його сина. Фермер був дуже бідним, але він керувався правилом ніколи не брати грошей за добру справу, пов'язану зі спасінням життя. Не дивлячись на те, що його сім'я мала потреби у фінансах, він все одно відмовився від коштів, які запропонував йому батько врятованого. Як чоловік не просив, однак фермер категорично не погоджувався. Під час їхньої бесіди аристократ помітив обличчя хлопчика, який виглядував із-за рогу. «Це ваш син?» – запитав він фермера. «Так», – відповів йому бідний чоловік. «Якщо ви відмовляєтесь від грошей, – сказав він, – то дозвольте мені оплатити за навчання вашого сина в тому самому коледжі, в якому навчається мій син». На цю пропозицію фермер погодився. Таким чином, бідний хлопчик міг навчатися в кращій медичній школі того часу в Лондоні. Сьогодні він відомий нам як сер Олександр Флемінг, який винайшов пеніцилін, антибіотик, що рятував від запалення. Однак це ще не кінець цієї історії. Коли врятований бідним фермером хлопчик, ставши дорослим, серйозно захворів на запалення легень, його врятував той самий пеніцилін. Дивовижно, але багатого лорда звали Рендольф Черчилль, а його двічі врятованого сина Вінстон Черчилль. Ця історія про те, що завжди варто робити комусь добро, і Господь подбає про тебе. А чи готовий ти завжди прийти на допомогу, не чекаючи за це винагороди?